Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. І я хочу зробити вже останнє відео розпакування замовлення в Farmasi по серпневому каталогу турецької компанії Farmasi. Так, дивіться, що в мене перше? В мене в замовленні, в мене закінчилися патчі, в мене замовлені патчі з біозолотом та колагеном. Я взяла 8 штук поки що по 39 гривень, тому що потрібно, з'явились дуже такі явні вже зморшки видимі, і я хочу трішечки підлікувати своє, щоб зменшити ці зморшечки. Ось так виглядають, дуже гарно. Це Smart Love, це наша Україна виготовлює для турецької компанії Farmasi. Я вчора ввечері зробила, дуже гарний вигляд мають. Я спеціально залишила показати, які вони дуже гарні. І я з ними роблю все повністю. Можна і ходити, можна каву пити, можна зуби чистити, нікуди вони не діваються. Дуже все зручно відкривається, кладемо, там ще є рідина, я її розношу по всьому обличчю та шиї, тому що велика кількість рідини і дуже гарне зволоження, дуже гарне, якщо в кого темні кола, то ці патчі дуже гарно з цим питанням справляються. 39 гривень на один раз, так скажемо. Так? Ну, звісно, для мене знижка, моя дисконт 25%. Так, в мене закінчився лак. Хто бачив мій огляд пусті баночки, в мене закінчився лак. Це в мене йде надсильна фіксація 300 мл. Це теж Smart Love, теж наша Україна виготовлює для турецької компанії Farmasi. Дуже гарно, мені подобається вітамін В5, 24 години стійкості. Зараз в мене нема нічого на волоссю, зовсім, я не нанесла нічого зовсім. Так, зафіксувалося в мене волосся, то все мене влаштовує, мені все подобається. Тому я зараз, а так, то я за місяць використала, тому що мені необхідно було фіксувати, тим паче була і волога, було дуже вітряно, і ці коси в різні сторони. Мені дуже подобалось, тому що потім, коли потрібно, то розчісується волосся і воно не видно, щоб там було якісь пошкодження. Тут навпаки, цей лак іде іще із кератиновим лікуванням, тобто зволоження волосся йде кожної волосинки, і це дуже гарно, дійсно. І це кератинове лікування волосся, бачите? Я ж кажу, вітамін В5, 24 години і коштує 219 гривень 300 мл. Ось така краса.
Так, далі в мене це іде шипучий вітамін С, тому що я вже допиваю одну упаковочку, ось так воно приходить. Вітамін С, плюс тут іде іще, ідуть такі таблеточки там всередині, бачите, вже залишилось дві штучки. Тут іде вітамін С, вітамін Д, те, що нам необхідно, і ще і цинк. Ви знаєте, цинк – це дуже велике здоров'я наше. Да? Приходить ось в такій гарній коробочці, все дуже гарно, дуже зручно все відкривати, мені подобається. Ага, <laughs> зручно відкривати, я сама, ну там така сама пляшечка, як і цей. Так, це моє, так що можу і навіть якщо і роздеру, нічого страшного немає. Дивіться, такий ось так. І тут у нас виходить 15 таблеток іде. Но я не п'ю кожного дня, я можу випити, коли там себе погано почуваю, то декілька днів підряд. У мене була нежить, то я вдихала, по-перше, бальзам Доктор Туна з кінським каштаном. Я ним дихала, тільки щоб було мені комфортно, щоб не за краплями для носа не користуватися. Я не люблю це дуже сильно. І я пила цей вітамін С плюс вітамін Д і плюс цинк, тому що шипучий дуже такий солодкуватий, для мене він трішки надто солодкуватий чомусь, не знаю, чому така солодкість. І що робить? Сприяє засвоєнню кальцію, це те, що нам необхідно, да? Посилює обмін речовин, бере участь у синтезі колагену, необхідного для відновлення клітин тіла, кісток і хрящів. Тобто із середини для наших суглобів дуже велика йде користь. Тобто це рекомендую. 15 таблеток, 299 гривень. Можна пити як курсом, тут натуральний вітамін С, і денна норма вітаміну Д. Так що ось так. Така ось краса. Дуже зручно користуватися. 299 гривень. Це, я ж кажу, я собі купую, тому що потрібно себе берегти і трішечки підняти після хвороби. Так, надалі в мене в замовленні, це в нас іде маска. Маска з чорним вугіллям для всіх типів шкіри, вік 15+. Іде вона тут, як зазвичай, Доктор Туна і вся продукція Farmasi зафольгована. Зафольгована, чому я такий роблю акцент? Тому що, коли зафольгована, ви знаєте, що ніхто не відкрив і не порушив отой строк уже придатності, коли вже вскритий туб. Тобто, ви ж зрозумієте, якщо навіть нема фольги і не вскривався, то да, з дати виготовлення 3 роки, допустимо, да? Якщо туб відкрився, там нема ні фольги, і вже, звісно, туди повітря потрапляє, то вже З моменту того, що відкривається, вже відраховується той засіб застосування там 3 місяці, півроку, рік. Так що ось так. Я дуже це поважаю, це надто важливо. Да, я розумію, що продукція Farmasi, хтось каже, що це надто дорого, але ось саме отакі питання, це саме головне, саме основне. Теж приходить ось в такій коробочці і саме цікаве, що маска, яка очищує глибокі пори та робить вигляд шкіри сяючим та здоровим. Це косметичний продукт сприяє нормалізації роботи сальних залоз. Тобто він не просто, а він іще й нормалізує цю роботу, щоб не було знову проблеми зі шкірою обличчя. Це дійсно дуже сильно крута маска для плівка для шкіри обличчя, коли вугрі, коли прищі, коли запалення. Відмінна річ. Так. Набірчик зараз у нас в каталозі 149 гривень. Високої якості, мені дуже подобається. Дивіться, яка краса під кольором мого плаття. Крем для рук 75 мл, теж зафольговано все. А коли зафольговано, це навіть ідея подарунку, тому що крема для ручок завжди потрібні. Дивіться, яке гарне оформлення з мінеральним комплексом моря. Дуже яскравий, дуже такий презентабельний. Це рідке мило 325 мл. І ось такий крем зараз до кінця липня 149 гривень, а зазвичай 79 гривень і 99 гривень. Дуже вигідна ціна. Ось так, дуже гарне таке оформлення. Мені дуже подобається. Рідке мило користуватися зручно, тому що є дозатор. Аромат дуже ніжний, дуже приємний і дійсно дуже гарно, дбайливо зволожує шкіру рук. Навіть буває, що не потрібно навіть і крему. Крему, якщо ви використовуєте крем, я вже навчилась, я вже призвичаїлася, потрібна горошина. Тобто ви собі витиснули, рознесли і потім розтерли, тому що більше не потрібно, буде просто використаний продукт, або будете вже мастити і ліктики, як я рекомендую від себе, що, будь ласка, не забуваємо за ліктики. Так, ось так, 149 гривень. Для себе я купила ось такий, знайшла в розпродажі блиск, тому що мені щось здається, що в мене губи якісь маленькі стали. Це мій особистий блиск для збільшення губ. Запах трошки йде м'яти такої, дуже приємний. Ми ними користувалися, ще вони були в прозорих іще були вони в таких тубах, 189 гривень. І я хочу наносити його перед нанесенням помади. Звісно, таку помаду я нанесу зверху, а ось матова, ну побачимо, так і буде. Будемо спробувати, як воно буде мені користуватися. Мені дуже подобається. Я рада, що я ще знайшла, тому що мені хочеться іноді, щоб трішки вуста були більш такими пухкими, більш привабливими. Так, зараз дуже гарна ціна іще на ось такі креми для ручок 30 мл.
Дивіться, які яскраві коробочки. Я ж кажу, ідея подарунку. Дивіться. Кокос, сакура, тут миндальне молочко, і тут таке вербена, там таке щось морінга, такий яскравий-яскравий аромат, це більш ніжніші. По 49 гривень я теж взяла 4 штучки, в мене їх розкупили. Дивіться, який має гарний вигляд. Я ж кажу, навіть ідея до подарунку, будь ласка, дуже гарно. Так, і алюмінієвий туб тут, <clears throat> тобто це не шкодить навколишньому середовищу, але, перепрошую, <clears throat> але він без фольги, тому відкривати не буду, тому що це в мене йдуть на продаж. Трішки коробочка прим'ялась, але я думаю, що це не спортить зовнішнього все рівно від того, що дуже гарно, презентабельно. Зазвичай 59 гривень, зараз 49 гривень іще, будь ласка, без проблем. Компанія Farmasi, ми здаємо замовлення в останній день до 11, пів 12, а навіть буває до без 15 12 ночі замовлення. Ось так компанія працює. Ще в мене ось такий набір серветок. Зараз теж дуже гарна ціна, вже такі серветки в мене купували, 199 гривень, а зазвичай у нас ідуть вони, а так ціна їх була би 238 гривень. Тобто 39 гривень ви зекономили на двох пачках. Це йде у нас лимон і це йде ось морський бриз. Ось так. Мені дуже подобається, дуже гарно, бачите, написано все, що як користуватися, де їх можна застосовувати кругом. Кругом, абсолютно кругом. І я навіть коли вже така вона вже сіренька, там темненька, я її сполоснула, і ще декілька разів я можу посполоскувати. Да, вона не буде пропитана вже тою рідиною, якою пропитана, але все рівно можна протерти ще десь якісь поверхні, тому що не так, що засорилася вже серветка, я її раз і викинула, раз. Ні, я використовую і декілька разів, тому я ж кажу, це дуже класно. Тут 40 штук іде, Містер Віпс, веган, біодім, і можна мити все. Тут нам навіть намальовано холодильники, столи на кухні, на кухні раковини, унітази. Ви можете пробирати, протирати все на світі. Дуже такий, тут такий пластиковий, дуже такий твердий, цупкий запобіжник, такий, який ми відкриваємо і закриваємо. 40 штук. І я ж кажу, я використовую не один раз і викинула. Я можу навіть потім 3 штуки, 4 зв'язати їх і ще потім ними користуватися, тому що це дійсно дуже гарно все відтирає. Ось так. І навіть кажуть, повторююся, звісно, хто мене дивиться на постійній основі, кажуть, що Коли комірці запачкуються тональними кремами, відмінно відмиває. Взуття, все, любі поверхні дуже гарно вичищує. В кого є машини, транспорт, можна покласти <clears throat> до машини і, будь ласка, буде вам дуже відмінної якості така ось краса, тим паче, що це містер Віпс Біодім. І ще в мене є, в мене в замовленні ось такі два гель-лубриканта Доктор Туна. Вони 100 мл. Так, ось так приходить. Ось такий туб. Це великий туб 100 мл. Дуже гарне все оформлення, дуже презентабельно, ніжно, без всякого. Знову таки зафольговане все. Тобто ніхто не відкриє, не вскриє, нічого не подивиться. Для мене це надважливо в наш сучасний час. І має дуже гарну зігріваючий ефект, не шкодить латексу. Він не липкий, саме головне, він не впитується в шкіру тіла от відразу, він не впитується. Бачите, ось така. Запаху я не відчуваю його зовсім. Я ж кажу, дуже гарно себе показав, продемонстрував і зарекомендував, отак я скажу вірне слово. І все ж таки ми, як представники, можемо, буває таке, що ставлять, і ми можемо замовити десь там, чи в розпродажі, чи в додаткових якихось можливостях ми можемо замовити. Відмінної якості вистачає надовго, тому що він економічний. І саме головне, що дійсно це дуже гарний засіб для статевого контакту. І саме головне, що латекс, презервативи він не шкодить, нічого він не зробить, не роз'їсть, нічого абсолютно. Це дуже крута річ, рекомендую від душі. 100 мл, це великий об'єм, 139 гривень. Так. Так, і звісно, мені компанія поклала ось такий набір пробних зразків. Щось так, слава Богу, в кожній посилці мені кладуть, це дуже добре. Матуючий крем 03, 05, 06, 09 тона, ось так. Я їх роздаю зазвичай моїм знайомим, клієнтам. І я взяла парфумовану воду собі 135 гривень, а не 479 гривень за те, що зробила замовлення. І ось така тонтерія має дуже презентабельний, дуже гарний вигляд. Це залишиться мені ця парфумована вода, тому що моя вже, я вже її вибризкала. Це від самого початку, як тільки була, вона з'явилася. Таке презентабельно, да, все має вигляд, дивіться, дуже гарне, жіночне, ніжно і дуже гарний, дуже Боже, такий квітковий гарний аромат. І дивіться, яке оформлення. Дивіться, який флакон, яка краса. І сама навіть коробочка. І ви знаєте, що ми тримаємо парфуми в коробочці обов'язково, щоб не денний... Ой, таке ніжне квіткове, такий квітково-фруктовий аромат, ніжний-ніжний, дуже. Є пробні зразки, і я свої розпилюю, коли мені потрібно свій парфум, тому що розпилення саме найкраще показує звучання аромату, коли ви в цю хмаринку парфюма заходите. Таким був мій відеоогляд. Дякую щиро вам за те, що ви зі мною, за те, що ви на мене підписані. Тому будьте здорові, всіх благ вам, саме головне – здоров'я і миру вам, благополуччя. Дякую, що ви зі мною.